Привіт! Вітаю тебе на медитації. Закривай очі, роби повільний, але комфортний вдих носом і повільний, розслабляючий видих ротом. Ще вдих через ніс і видих можна прямо зі звуком. І з кожним видихом вся напруга, всі твої переживання, думки, невпевненості, хвилювання, вони виходять з тебе. Ще вдих і видих. У тебе зараз є певна ціль – проявитися, бути експертом, масштабуватися чи реалізувати котрусь ідею або почати діяти чи щось робити по-новому. І разом з тим в тебе швидше за все є відчуття, ніби ти ціпенієш, застигаєш. Вроді знаєш, що тобі робити, як тобі діяти, а на матерії проявитися не можеш. То щось стається, то мозок не працює, то котрісь перешкоди, спантеличення, або іноді відчуття, ніби твоє тіло замотане як в кайдани. І ти просто не можеш зробити крок. Все зжимається, стискається, а тобі так хочеться прийти до своєї проявленості, до свого кращого життя, чи до нових переконань, до нових дій. І те, чого тобі хочеться, те, що ти відчуваєш, твоє бажання давати світу, творити, проявлятися, якось діяти по-новому – це поклик твоєї душі, світлої, безмежної, щирої, люблячої. А ці всі інші відчуття зверху – це твоє его. Це не ти. Це твої стратегії виживання. Це твій рептильний мозок, який боїться. Боїться, що ти підеш, занирнеш в цю невідомість, і він не знатиме, як виживати. Тому що його не цікавить, щоб ти був чи була щасливим.
Це твій найдавніший рептильний мозок, і він має лише одну задачу – вижити. Йому байдуже, в стражданнях ти будеш чи ні. Якщо в нього є своя завчена стратегія з дитинства, як він виживає, значить він буде управлятися саме нею. І наша з тобою задача, по-перше, це усвідомити і відліпити від себе, що всі ці нав'язливі думки зверху – це не ти. Це не ти, як безмежна душа. Це частина тебе, яка боїться за твоє виживання. І побач зараз цю частину перед собою, це налякане его. Можливо, воно матиме котрийсь образ. І побач, як цей образ, він більший зараз за тебе. І роздивись, наскільки він більший. Трішки, чи взагалі він величезний відносно тебе. І скажи йому: я тебе бачу, я тебе приймаю, я визнаю тебе. Я знаю, що ти хвилюєшся за мою безпеку. Я знаю, що твоя задача забезпечити мені виживання. Я це ціную, бачу і приймаю. Ти частина мене. Але насправді ти не вся, не весь я. І в цьому моменті задумайся, а чому я такого маленького розміру? Я ж творець, я можу вирости. І побач, як ти поступово збільшуєшся, енергетично масштабуєшся. І ти маєш можливості на це, бо ти безмежна велика душа. І знову зверни увагу на цей образ, який тобі прийшов твого его, твоїх стратегій виживання.
І продовжуємо говорити. Я вже не маленька крихітна дитина, яка не здатна вижити в цьому світі. Я доросла особистість. Я душа зі своїм призначенням, зі своїми цілями, і я маю свою місію. І мені в ній безпечно. Все буде добре. Я в безпеці. Я потрібна, чи я потрібен цьому світу. Я потрібна моїм майбутнім учням. Я потрібна людям, які можуть повзаємодіяти зі мною. Я є світло. Я є любов. І в тобі так багато любові, так багато світла, що ти можеш поширювати його на всю планету. Ти все збільшуєшся і збільшуєшся, і можеш своєю енергією безмежної душі обійняти вже всю планету і виходити навіть за межі неї. Тому що ти безмежна, велика душа. А ця частинка тебе, яка боїться, твоє его, яке переживає за твоє виживання, воно залишається непорушним. І от воно вже крихітне, його вже майже не видно. Але ти знаєш, ти пам'ятаєш, що в тобі є така частина. Ти просто приймаєш його як свою частину. Але це не вся ти, не весь ти. І з такої позиції великої любові побач перед собою спочатку одну людину. Не прив'язуйся до образу, до зовнішності, просто як силует, який ти можеш допомогти. Байдуже, що ти робиш. Ти експерт, підприємець, займаєшся творчістю чи продаєш красиву білизну, немає значення. Ти в будь-якому випадку своїм чином допомагаєш людям. І побач цю одну людину, і як ти передаєш їй своє світло, частинку свого світла. А ця людина, вона чекає тебе. Вона все життя чекала на зустріч саме з тобою. І в неї аж сльози на очах, що ви нарешті зустрілись, і безмежна вдячність. Побач, як ти частинку свого світла даєш їй в руки, і ця людина починає світитися також.
Тобі здається, що ти допомагаєш зараз лише цій одній людині. Але придивись, вона бере це світло, приносить додому. Там її чекає партнер, діти, близькі люди. І вона починає ділитися цим світлом. І в неї не стає менше, тому що воно постійно поновлюється. І ти думаєш, що ти допомагаєш одній людині. Але насправді ти передаєш естафету. І ця людина множить його далі і далі. А тепер побач, як перед тобою вже не одна людина. Їх поступово стає все більше. Дві, п'ять, десять. І вони перед твоїми очима поступово появляються вже двадцять людей, сотня, тисяча, сотні тисяч. Всі ці люди чекають саме тебе. Вони прийшли в цей світ, щоб взяти від тебе те, що ти можеш їм дати. І побач, як ти частинки свого світла, які наче зірочки хвилею впускаєш на всіх цих людей, і в тебе не стає менше. Ти безмежне джерело. В тебе стає тільки більше від такого рівня щедрості. І от цей натовп людей перед тобою, він вже повністю світиться. Ці люди радісні, щасливі. Вони такі вдячні, що нарешті зустрілися з тобою. І що це світло, яке вони взяли, вони можуть нести далі. І вони розходяться по своїх домівках, чи хтось іде на роботу, хтось додому, хтось на побачення. І продовжує поширювати це твоє світло далі. Подивись ніби зверху, як це виглядає. І побач, ніби зверху, цих всіх щасливих людей з часточкою світла, як вони його розносять в свій простір. І його стає все більше і більше, тому що вони передають його всім, з ким вони контактують.
Вони отримали його через тебе і понесли далі. І це ніби ланцюгова реакція, яка бере початок у тобі. А тепер подумай, чи може вона відбутись, якщо ти зробиш цю частину тебе, твоє его, про яке ми сьогодні згадували, образ якого ми бачили, якщо вона буде більше. Якщо це частина тебе, яка переживає тільки за твоє виживання, яка керує тобою стратегіями, якщо вона буде більшою, ніж ти, чи зможеш ти поширювати це світло? Точно ні. Тому вибір за тобою. Але твої люди, вони чекають на тебе. Їм не потрібна твоя ідеальна зачіска, вигляд, ідеально зроблене все те, що ти там вважаєш собі ідеально потрібно було б зробити. Не в цьому суть. Їм потрібна частинка твоєї світлої енергії, того, що вони можуть отримати завдяки тобі і понести далі. Не давай цьому его зрости більше за твою безмежну душу, тому що це лише твоя частина. Поклади зараз руки на груди, посміхнись, зроби глибокий, але комфортний вдих носом і повільно видихни через рот. З тобою була Вікторія Мельничук. Дякую тобі за нашу спільну практику, а ти подякуй собі за себе.